Добрий день, малята!
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її.
Скажіть, малята, про кого розповіла нам ця гарна пісенька? Так, про матусю. Пісня про маму розпочала нашу розмову сьогодні недаремно, адже незабаром ми відзначатимемо чудове свято. Свято всіх мам, яке відзначається на початку травня в Україні. І це свято називається День матері. Це свято любові, день, коли ми маємо подякувати нашим мамам за все те добро, що вони для нас зробили. Цього дня маленькі і вже дорослі діти вітають зі святом своїх мам, готують для них подарунки. Адже мама – це найрідніша й найдорожча для кожного з вас людина. А ви – донечки та синочки, найдорожчі для своїх матусь. Саме тому мама ставиться до своїх дітей із безмежною, щирою любов'ю, добротою та ласкою. Дбаючи про вас, мама часто забуває про себе, не доспить, щоб приготувати вам щось смачненьке. А коли ви хворієте, мама настільки хвилюється, що ладна зробити й віддати все, аби її дитина знову була здоровою, усміхненою, щасливою. Український народ здавна вбачав у матері берегиню роду, традицій та звичаїв, які вона передає своїм діткам. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця теплими руками. Дітям і дорослим добре біля мами. Коли мама бачить нас веселими, здоровими і жартівливими, то вона щаслива. Тож привітаємо з вами своїх матусь зі святом і намалюємо для них найгарніший букет квітів. Для роботи нам потрібен папір чорного кольору, пензлик, спонж, картон, різнокольорові фарби.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать.
Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все.
Мамине свято я зустрічаю, я подарунок мамі роблю, тому що я маму дуже люблю. З Днем матері!